Ми вже починаємо звикати, що ви з трибуни дивитесь за діями своєї команди. Це, звичайно, чорний жарт. Ясно, що травми. Не просто, мабуть, тому що сьогоднішньою грою навряд чи може бути задоволена як тренер вашої команди, так і, в принципі, ви і гравці в цілому. Чого бракувало? Незважаючи на великий рахунок, ми всі бачили, в принципі, все було так на ножах і могло закінчитися абсолютно іншим.
Ну, абсолютно вірно. Як ви бачите, у нас дуже багато травмованих, я в тому числі. У нас, мабуть, десь 6 наших футболістів на травмі, плюс дехто хворіє. Тобто з 21 гравця ледве назбирали сьогодні 8 чоловік. Ну і маємо з цього результат, що не зібрані, немає навіть повноцінних дві п'ятірки. Чесно кажучи, це, мабуть, одна із найгірших ігор, яка в нас була сьогодні. Взагалі не сподобалось. Дуже багато боротьби з обох сторон від команд. Ну, думаю, що видно було, і тренер незадоволений, і гравці незадоволені. Багато сумбуру і багато боротьби. Це був не футбол сьогодні, на жаль.
Ну, мабуть, ну, тоді записуємо те, що ви сказали стосовно сумбуру і не футболу, тому що, в принципі, у ваших суперників теж лавка була короткою, тому десь паритет якийсь певний був, що стосується кількості гравців.
Так.
А от, а що вважаєте, психологічно десь хлопці, ну чому? Що таке? Щось раптом забули, як треба грати, що сталося?
Ні, не забули. Сьогодні, мабуть, не виконали тих вказівок, які надавав тренер. Можливо, і зіграло роль те, що я вже сказав, не було повноцінні дві п'ятірки.
А можливо, те, що у вас досить міцне становище в турнірній таблиці.
Ні, ми ще якби не там, ми ще не вийшли.
Ну, вже все.
Ну, можливо, зараз вже все, да.
Да, зараз да.
Але все рівно не потрібно показувати такий футбол. Тобто ми на кожну гру налаштовуємося сьогодні, ну, дійсно якийсь, вибачте, бардак був. Ну, нічого, я думаю, що ми виправимо ситуацію. Ось.
Дякую. Ну і в золотій лізі чекаємо на якісний футбол.
Да, дякую вам. Так, будемо намагатися. Дякую.